І всім привіт! Ви на каналі Inir Game. Довго не було відео, але я встав, зняв <clears throat> і починаю знову. Напевно, ви бачили таке на Ютубі, там крутять колеса, там щось випадає. Я трошки персоналізував, і в мене є кубок. Або нічого він не виграв в цій лізі. ЧС, Чемпіонат світу, Ліга Чемпіонів, Золотий м'яч і кубок своєї ліги. Наприклад, візьмемо Холланда, він виграв кубок своєї ліги. Значить, він виграв прем'єр-лігу. Все. Так, на цьому закінчую. У мене тут це рейтинг, це скільки я кіл маю. А потім, коли відео закінчиться, я передивлюся, які в мене були гравці, з яким рейтингом, і я зроблю такий самий рейтинг. І навіть з їхніми, як це їх, досконалостями, типу дріблінг, отаке все. І вони будуть кумірами. Або якщо буде така сама карточка, яка в мене вийде рейтинг, тоді я її візьму. І потім будемо з вами паки відкривати, наприклад, десь через 5 частин. Це буде виходити 25 карточок, значить це 5 паків. Це дуже добре. І так завжди. А ми <clears throat> починаємо. Так, спочатку зараз перше. А скільки в мене кіл? Одне коло. А я вибираю собі Холланда. Типу. Так, значить, трансфер чи ні? Трансфер. Трансфер. Значить, все, переходимо в якусь іншу з Ман-Сіті. Аль-Хіляль! Нормально. Дальше. Рейтинг. У нього зараз 91-й, якщо я не помиляюсь. 97-й. Це Тоті. Він має щось виграти. Він точно має щось виграти. Це вже карточка Тоті. А! Почекайте, я просто прокручу так собі, щоб визначити, чи буде знову нічого. Ні, буде. Ну, а в нас нічого. Шкода, шкода. 97 карточка Тоті, а ми переходимо далі. Так. Зараз я подивлюся. Ну, ладно, вибирай Месі.
Oh my God! Це йому зараз 36 років. Якщо на 7 збільшити, це буде 43. Нормально кар'єру так закінчити. Ладно, починаємо. Трансфер чи ні? Ну, з Інтер Майамі, знаєте, трансфер! Не захотіли 90-го рейтинга, походу. Так, куди переходимо? Сельту. В Ла Лігу. Хорошо. Дальше рейтинг. 94-й. Це вже норм. І так, що він виграє? Нічого. Ну, знаєте, вже 37 років, думаю, йому хватить 8 золотих м'ячів. Ой! Ні-ні-ні, я кола не можу міняти, вибачте. Трансфер. Так, це вже друге коло. Трансфер! Що він такий непосидючий? Закрити. В Українську лігу! Дніпро 1. У мене тут по лігам, ви бачите, Інтер Майамі, Капчі. Рома, Інтер Мілан, Ювентус, Наполі, Аталанта. Далі українська. Добре, добре. В Дніпро 1 переходимо. Далі рейтинг з 94-го в що перетворюється? 87-й. Так собі, так собі. Рейтинг. Але він забирає золотий м'яч в цій лізі. Просто. Значить, знаєте, який в мене буде Месі? Десь я зловлю картинку з золотим м'ячем. Такий, золотим м'ячем в мене буде. Ну, нам треба картинки. Які будуть картинки, типу, 87 рівень в Дніпро 1 виграє золотий м'яч. Вообще супер. Дев'ятий золотий м'яч. Залишається в Дніпро 1. Це вже третє коло. Ну, знаєте, норм. Норм поки що в нього ліга. Плюс 3. 90 рівень. Вертається на свій початковий і виграє українську лігу. Вообще, АПЛ, ой, УПЛ виграє. Дальше, четверте коло. Трансфер. На жаль, на жаль. Поки Дніпро 1. А в що ми переходимо? В Жирону, до Довбика, Циганкова, коротше, до багатьох там, нормально так. Дальше. Що тут з рівнем твориться? 91 рівень, який був 23 FIFA чи 22. І що він виграє? Або нічого. 10-й золотий м'яч просто сюди залітає в мене.
Залітає. Трансфер. Переходимо, переходимо. Це вже п'яте чи шосте? П'яте коло. Чи шосте? Хай буде шосте. Почекайте. Був. Зараз почекайте. Так, це четверте коло вже. Ой, п'яте. Так. А що в нас? Трансфер? Так? Коротше, перекину. Але він 10 золотий м'яч забирає просто. Пам'ять вже не так. Ну, залишається в Жироні, хай залишається. Так. З рейтингом що твориться? Мінус 3. 88 рівень, норм, норм. І що він виграє? Нічого, ну ладно, хватить з нього 10 золотих м'ячів таки виграв нормально. Залишається. Норм, вообще супер. В Жироні. Це вже шосте коло, вообще. Йому все одно, в Жирона так Жирона. У 80 рівень. Я думаю, його вже Жирона не захоче. <clears throat> Чемпіонат світу виграє в свої 42 роки просто ЧС-очку сюди. Міг сидіти на заміні або деколи виходити і сюди. Йому нічого не помішало. Другий чемпіонат світу. Вообще супер. Супер! Так. Залишається. Жирона його залишає. І це кінець кар'єри. З 80-м поки що рівнем, але зараз який буде. 82 рівень. Вообще супер. Взагалі. Бомба. Його кумірна картка. Це його кумірна картка. І виграє в свої 43 роки. Останній золотий м'яч 11. Суперсько! Просто! Вау! Фу, Холланд не зрівняється, ну ладно, у нього одне коло було. Але в нього рівень краще, знаєте. Ху! І це буде Кріштіану Рональдо. Кріштіану Рональдо. Перше коло. Що він в своєму Аль-Насрі? Трансфер. Його Аль-Наср не захотів, бо він сам пішов. Так.
Рому переходить, нормально. В італійську лігу. Вони почали хоч і не в свої клуби старі хоча б переходити, а просто в їхню лігу. Так, далі, в рейтинг з 86-м, що твориться? Oh my God. 78 рівень, поки що в нього 78. Ну, нормально. Цікаво, що з 40. Йо, він 46 просто років за. В 40 років він виграє Лігу Чемпіонів. Поки що картинка буде з Ліги Чемпіонів у мене. Але це норм. Ну, я виберу Месі, напевно, з чемпіонату світу. Бо чемпіонат світу якось краще, ніж золотий м'яч. Хоча, ні, буду золотим м'ячем. Трансфер. Куди приходить з Роми? Це вже моє друге. В Наполі. Майже біля Ювентуса. І так, 78 рівень. Перетворюється в 83-й. Це нормальний рівень поки що. Це вже було друге коло. Виграє чемпіонат світу. Нормально в 41 рік. Далі. Залишається. Наполі подобається, як він зараз в них. Так, четверте коло. Почекайте. Було Рома, Наполі. Потім зараз Наполі залишається. Значить, да. 84-й. Значить, це вже четверте коло. Кубок своєї ліги. Нормально. Леді. Йо-моє, а як це називається? Я вже забув. Коротше, італійську лігу виграє. П'яте коло. Залишається в Наполі просто. 78 рівень. ЛЧ. ЛЧшечка. Норм, норм. Поки що з ЛЧ. Шосте коло. Залишається. Навіть не рівень, але він виграє ЛЧ, Наполі все одно. По барабану. 75-й. Це шосте коло вже, да? ЧС-очку просто виграє. Муа! ЧС-очку, вообще суперська для нього кар'єра. І трансфер. 75 рівень їх не задовольняє. Динамо Київ! Рівень!
74 рівень за 7 кіл. Ну, знаєте, в нього менший рівень, ніж Месі був. І що? Що він з 74 рівнем? Нічого, це понятно. Нормальна карточка в нього виходить, навіть представляю, як я її вже в фотошопі роблю. Так. Вибираємо Клян БП, Клян, Клян БП 90. Зараз. Як і думав, 91 картка, три кола. Мало, мало. Але норм все-таки. Норм. Так, що з трансфером робиться? Що все-таки? Трансфер. Цікаво, куди? До Кавані переходить, вообще супер. О, наступний буде якраз Кавані. О, 93 рівень. Норм, норм, норм. Нічого. Да. Коротше, таке саме, як в Холланді, тільки в Холланді краще був рівень. Залишається в Кабджі. Я не знаю просто повну назву, як воно виговорюється. 95. Походу так, помаленьку. О! Це ніби його картка номінант на тоті. Ніби. І він виграє свої роки, всі золотий м'яч, норм. І третє коло. Трансфер. Хорошо. Куди переходимо? В Барселону. Ну, він не закінчує кар'єру, це просто мені стільки кіл дається. 85 рівень. Навіть за три кола навіть краще. Хоча він міг і бути нижчим, ніж Месі. І золотий м'яч виграє йому 85-й і нічого не мішає. Ну, а наступний в нас Кавані. Так, ой. Не то прокрутив. Хорошо, у нас трансфер буде. Но мені треба коло. 7 кіл. 7 кіл. Норм, норм. Так, трансфер зразу, яка команда? Марсель. Хорошо. Марсель переходить. Крути все.
А, крутити все? Так буде навіть краще. Тільки зараз. Це його вже перше коло тільки. Плюс 3. Я не знаю, який рівень. Давайте виберемо, що в нього 88-й. Так, 91-й в нього. І що він виграє? Нічого. Так, крути все. Це вже друге коло. Але залишається. Значить, Рому він не переходить. В нього рівень 84 і виграє в Лігу 1. Закрити. Все. Так. І не забудьте, в мене реально всім пока, але в мене буде чорно-білі картинки.